Не видно. А котра година зараз? М?
двенадцать часов.
дванадцять ровно. Так, от сьогодні двадцять друге число, день, другий день судилища Надії Савченка. Домовилися з друзями в Фейсбуці, що саме на дванадцяту годину збираємось біля стели Майдан Незалежності. Як бачите, людей нуль. От такі у нас ха, людішки. Тобто, коли їх самі будуть пресувати, влада чи будь-хто, їм ікнеться. Слава Україні, свободу нашій браночці Надії Савченко. Поки в нашій країні будуть ось такі аморфні люди, що за одну людину не будуть горою стояти. Розумієте, зараз в нашій Україні розділена вона, розграєна, розідрана. Є політики, є народ, є патріоти, є ті, у кого Україна в серці, є де дехто, у кого Україна в дупі. І ніколи він не піде на жоден ні пікет, ні підтримку, ні навіть на захист. І є президент, який там засів, не знаю, чим він займається, але одними обіцянками, здається. Майдан Незалежності, двадцять друге березня дві тисячі шістнадцятого року. Стела. Як домовлялися, зустріч, зустрінемось тут о дванадцятій. Зараз вже дванадцять п'ятнадцять. Нема нікого. Лишилося лише отакі наліпки. Ну і, звісно, моє требування до, до цього путла. Робимо, роблю одиночний пікет. Людей нема.
дванадцять нуль нуль двадцять другого березня дві тисячі шістнадцятого року. Ось таким плакатиком. І на русском трошки, і на приличному. Слава Україні! Ось такий пікет ми зробили сьогодні.
Краще буде. Сонце там.
Ні, воно нормально і так. Я за-, запис іде зараз. <clears throat> Сьогодні двадцять другого березня дві тисячі шістнадцятого року. Ось такий одиночний пікет ми зробили на Майдані Незалежності біля стели, як домовлялися з друзями. Про звільнення Надії Савченко. Сьогодні другий день судилища над нею у москальській катівні. Не за що людину. За, от сьогодні буде вирок уже. З-, ніхто не знає за що. Москвичам, там, цим людям русским понавішали локшины, лапши на уши вам навешали, что, мол, она там кого-то там на-, наводила, убила и все прочее. Во-первых, журналисты ваши не, неизвестно как добрались, во-вторых, она воин, она имела право на это. Скажіть, будь ласка, а от ви прийшли на, на підтримку Надії Савченко. Сьогодні останній день судилища, мають уже винести приговор.
Мы имеем надежду, что Надежду отпустят, она приедет в Украину и будет вместе с народом Украины бороться за свободу, за реформы, за порядок, чтобы Украина процветала и была страной будущего.
А скажите, будь ласка, еще вот, ну, по-русски, скажите, пожалуйста, вот Марк Фейгин, он еще неделю назад всем сказал, что вот сегодня, двадцать первого, двадцать второго, пожалуйста, придите на акцию поддержки. Почему у нас вот сегодня так мало вышло?
Вы знаете, сознание людей, ну, оно еще недостаточно, я думаю. Очень много людей могли бы прийти, но почему они этого не сделали? Уже нужно отходить от стереотипов, что делать только для меня. Нужно каждому делать для этой страны и для конкретно Надежды.
То есть они,
И тогда, и только тогда у нас будет порядок, потому что никто за нас делать это не будет.
то есть они так и надеются на эту власть, которая...
Они надеются на власть, они надеются, что кто-то сделает, лишь бы только меня не трогали, и мне было хорошо.
Угу.
Но, к сожалению, такие рецепты не работают. Нужно делать самому.
То есть так может дойти до того, что хорошо, в кавычках, будет,
Только тем, кто...
когда вот здесь танки будут путинские стоять.
Да, вполне возможно.
Не дай Боже. Да, что вы хотели бы пожелать нашей э, Надежде?
Освобождение. Только освобождение, чтобы было у нее здоровье, чтобы была сила духа такая, как есть у нее, и чтобы она помогла наводить в стране порядок, потому что она лидер.
И на нее надо многим равняться.
То есть, вот вы говорите, лидер, лидер может быть, э, э, дойдет до того, что она будет у нас таким лидером, что мы ее просто возьмем вот здесь на Майдане, на вот этой вот прекрасной площади, Майдан Независимости, Майдан Незалежности, мы ее просто возьмем и оберем нашим президентом, да, нашим менеджером.
Ну, вы знаете, я, я прогнозировать не хочу, я просто знаю, что если человек э, стремится к чему-то, э, и такое желание, как у Надежды, он все равно своего добьется. То есть Украина, э, кто у нас будет президентом, мы сейчас сказать не можем. Но то, что нам сейчас не нравится, что делается, мы все это понимаем. Поэтому Надежда лидер, и у нее здесь очень много работы, и не будучи президентом, очень много. Народ ей верит, народ порядочный, народ, который хочет, чтобы здесь был в этой стране порядок. Он ей верит и надеется, что она сплотит возле себя таких же идейных, таких же лидеров, таких же людей, которые хотят изменений положительных.
Так що, Надія, не падайте духом, Віра, ти теж. Тьоть Маша, також кріпіться. Ми, ми всі будемо робити все, що в наших силах залежить. Будемо стояти, робити такі пікети, будемо чекати нашу Надію додому. З поверненням, з перемогою, з перемогою над злом, над от цим путлом, який там засів і тримає, і просто-напросто... Ех, не хочу більше нічого казати. Дякую. Дякую вам. А, ось, Надія, ми прийшли з патріотами сьогодні підтримати тебе. Останній день цього судилища, коли має е, ці з- з- просто нелюди, які знаходяться в Росії, винести тебе вердикт, такий умовний вердикт. Тобто, ну, ти для нас завжди була героєм і залишаєшся. Ось наші патріоти, які зібралися сьогодні двадцять другого березня шістнадцятого року. Що вони хочуть сказати? Скажіть, будь ласка, що ви хотіли сказати? Надійки.
Віра, ми чекаємо тебе в Україні.
Надежда.
Надежда.
Ой, Надежда, Надія, ми тебе чекаємо. Ти нам дуже потрібна, тому що Путін, то він все одно, з ним все ясно, з Росією, а в Україні ще більше роботи. У нас вирубують ліси, знищують природу, і нам все це треба захищати і створювати цивілізований світ в Україні.
Що ви можете сказати пару слів?
Мы поддерживаем Надежду и хотим, чтобы она быстрее вернулась на родину. Здесь У нее появятся силы, здоровье у нее будет окрепнет, когда она увидит родную землю, родных людей. Поддерживаем, очень, э, очень она нужна Украине.
Дякую. А скажіть, будь ласка, от чому сьогодні немає ні піарщиків, от этих, е, е, ні, чому сьогодні нема е, депутатів от на цьому місці?
А их и было очень мало.
Было мало. Ну как, тут обычно собирался народ.
Их и было мало. Приходили, да. Я не знаю, мне, мне, если честно, даже это не очень волнует. Я просто преклоняюсь перед колоссальнейшей силой духа Нади Савченко и жду ее на Украине. Хотел бы ее видеть живой, вот так, как говорю с вами. Больше нечего сказать.
М, Да, дякую.
Сам, самого доброго.
Ну, всі сподіваємося, що ми її скоро побачимо у себе вдома. Хай вони думають, ці верхи, що вони мінятимуть, не мінятимуть, звільнять, але звільнять в будь-якому разі. Так що, Надійка, тримайся, ми з тобою. Ми любимо тебе, чекаємо. Ну, повертайся швидше до нас додому.
Надя, привет.
Надежда.
Так.